В нашій студії політолог і експерт міжнародник Максим Несвітайлов. Максиме, доброго ранку.
Доброго ранку.
А, ну що ж, давайте все-таки до Штатів, тому що там Камала Гарріс офіційно заявила, що братиме участь в президентських виборах, написала в соцмережі X. А, фактично, старт нових перегонів покладено. На що буде робити ставку Гарріс? Тому що ми багато говорили про те, як тепер зміниться виборча кампанія республіканців, а що очікувати від Гарріс?
А, ну, насправді, Камала Гарріс зараз як чистий лист багато в чому, тому що вона один з тих віце-президентів, які, ну, не так, щоб сильно запам'ятались своєю діяльністю. У неї глобально була одна програма, за яку вона відповідала. Це була міграційна криза, з якою вона мала впоратись, і вона, ну, впоралась з нею не найкращим чином, відверто кажучи.
Угу.
Я впевнений, що якраз одним із основних пунктів її програми буде подолання цієї міграційної кризи. Традиційно вона буде боротись також за права жінок на аборт, це обов'язково, і продовжувати, в принципі, політику Байдена, що стосується Medicare та інших соціальних реформ, тобто якихось глобально інших проєктів, які не були там притаманні Джо Байдену, вона зараз використовувати не буде. По суті, якби не фактор віку Байдена, то з цією програмою, з якою він йшов, і з тими здобутками, які в нього були протягом президентського терміну, він мав би без проблем вигравати ці вибори. Камала Харріс це розуміє і просто буде намагатись приклеїти на себе, бо вона ж була його віце-президентом, вони йшли разом, тобто всі його здобутки – це її здобутки, і от в такому фарватері вона буде
Угу.
Зручно.
рухатись.
Слухайте, хотів поговорити з вами про те, що Румунія підтвердила приліт шахедів в ніч на двадцять п'яте липня. І цікаво, чи вони нарешті будуть приймати якісь міри, чи далі будуть говорити про свою глибоку стурбованість.
Ну, що ми вже почули від НАТО з цього приводу, це те, що е, вони вважають такі дії безвідповідальними, засуджують їх, але не бачать в них нічого навмисного з боку Російської Федерації.
Ага. Випадково.
Тобто вони не вважають це прямою агресією проти НАТО, тому і вбачають, що не потрібно жодним чином якось прямо на це реагувати, окрім як висловити своє застереження і стурбованість. Тобто ми вже бачили таке раніше на території Румунії, на території Польщі падали, пролітали ракети, але, на жаль, в цій канві е, уникання ескалації, якої дотримується надалі Північно-Атлантичний альянс, поки не трапиться вже чогось кричущого, я не знаю, там, щоб по Варшаві не прилетить ракета чи щось типу цього, не дай Боже, звісно, але от поки чогось подібного не трапиться, конкретних кроків від НАТО у відповідь ми не побачимо.
Угу, угу, угу.
Що буде з Китаєм? Закінчився дводенний візит Кулеби до Китаю. Ну, таких офіційних підсумків не підбивали, але тим не менш, попередньо говорили про деякі заяви з боку Китаю. Загалом, чи можна говорити, там же ж Китай заявив, що шукає не тимчасове, а стратегічне рішення для завершення війни в Україні. Про що може йтися?
Ну, насправді багато про що свідчить позитивна реакція нашого очільника Міністерства закордонних справ. Пан Кулеба задоволений цим візитом. Він не видавав якихось деталей, але, судячи з його риторики, все пройшло добре.
Угу.
Китай, здається, готовий коригувати свою міжнародну стратегію. Вони довгий період часу були, ну, мабуть, головним вигодоотримувачем від цієї війни Російської Федерації проти України, тому що чим довше війна тривала, більше санкцій накладалось на Росію, Росія потрапляла до них у васальну залежність, плюс Захід відволікався від Індотихоокеанського регіону, Китай себе відчував просто чудово.
Угу.
Але почались вторинні санкції, почалось накладання мит на зелену енергетику, а Китай вклав у неї десятки, то й сотні мільярдів доларів, скуповуючи літієві родовища, плюс виробництво, плюс
Мгм.
Угу.
дотації своїх експортерів і так далі. І зараз вони прикинули всі плюси і мінуси і розуміють, що у них лишається глобально два варіанти. Плюс ще один фактор, який тисне на Сі Цзіньпіна, це те, що а, остання п'ятирічка, вона була найслабшою за, за кілька десятків років. Ну, на цей ковід, звісно, повпливав, і йому потрібно щось продемонструвати. Це має бути або маленька переможна війна, умовно, якась проти Тайваню, тобто йти на ескалацію з Заходом, або здобути перемогу на міжнародній арені іншим чином, тобто дипломатичним. І цілком можливо, що в Китаї розглядають такий варіант, що зараз вони вирішать цю війну на прийнятних плюс-мінус для усіх умовах і таким чином підтвердять свої амбіції в боротьбі за світову гегемонію зі Сполученими Штатами Америки.
Угу. Ну, не дивлячись на це, а, їхні, я маю на увазі китайські, разом з російськими бомбардувальниками під час навчань дуже-дуже близенько підлетіли до Аляски. В принципі, це прецедент. А, навіть американці були змушені винищувачі піднімати. Таких спільних е, провокацій, в принципі, ну, наскільки я пам'ятаю, не було. Це для чого робити, особливо, ну, на сьогоднішній день?
Ну, Китай, мені здається, таким чином зараз намагається торгуватись. Вони ще не обрали, от вони стоять на е, певному розпутті. Знаєте, бачила цей е, е, кадр із «Форсажа», де Він Дізель і е, <laughs> його друг стоять перед тим, як роз'їхатись в різні сторони.
Шпагат. А. Так, так.
Так само Китай зараз ще не вирішив, вони з красивими чи з розумними, тобто вони за ескалацію чи за дипломатію. І тому вони і тут однією рукою нібито дипломатичні взаємовідносини налагоджують, а іншою рукою показують, а у нас є е, літаки, ракети, ми там, якщо що, то можемо і іншими засобами впливати на міжнародну політику.
Угу. Ага.
А, зрозуміло. Ну, давайте ще про Росію трохи згадаємо, тому що вони там скликали і провели е, Радбез ООН. І дуже цікаве формулювання, мені подобається постачання Заходу зброї Україні. А, ну, така та клоунська трошки подія а, вийшла, але менше з тим. А, що з Радбезом? Чи є шанс, що він буде реформований? Для чого, в принципі, це е, скликання відбулося? Це на внутрішню аудиторію розраховано? Чи все-таки ще з глобальним півднем продовжує працювати Росія?
Ну, е, зараз е, спробувати реформувати Радбез – це все одно, що намагатись вилікувати відкритий перелом подорожником, тому що е, Організація Об'єднаних Націй як інституція в сучасних умовах вона фактично віджила своє.
Мгм.
Е, Сама її структура, вона представляє собою е, вигляд світу, яким він був, ну, на початку двадцятого століття, в сорокові роки. Навіть сам, от, сам принцип Ради безпеки, він суперечить усім принципам демократії. Тобто є постійні члени, у яких є право вето.
Мгм. Вето.
Це право вето не можна відкликати, цих членів не можна відкликати. Щоб от зараз Росія країна-агресор.
Угу.
Країна, яка без жодних санкцій, без жодних приводів напала на Україну, веде геноцидальну війну. І ніхто нічого не може зробити, не може їх призупинити право голосу, не може їх відкликати. Тобто всі інші країни фактично є якимись меншовартісними, нібито всі рівні, але є рівніші. Тобто де тут принципи якісь демократії? Тому те, що Російська Федерація користується цим фактором, це ще одне свідчення того, що в принципі система міжнародних відносин, вона потребує перезапуску, тобто вже якимись косметичними ремонтами не обійтись, потрібно брати, ламати стіни і будувати все спочатку.
Угу. Ох.